На сьогоднішньому і наступних заняттях ми розглянемо деякі задачі в координатах. До основних задач знаходяться, відносяться задачі знаходження координат середини відрізка, знаходження довжини відрізка і деяких комбінацій цих задач. Отже, давайте згадаємо сьогодні, що ж таке система координат. Система координат – це дві прямі, які називаються вісь абсцис і вісь ординат, позначаються вісь Х і вісь Y. Зазвичай система координат – це дві прямі, які перетинаються під прямим кутом. Така е, система називається декартова система координат. Е, на координатних осях, вони називаються координатні осі, відмічається одиничний відрізок. Е, праворуч і вгору відмічаються додатні, додатні числа, і оця стрілочка саме й показує додатній напрямок. Ліворуч і вниз від'ємні числа. Отже, ось тут від'ємне число і далі. Отже, перша задача, з якою ми сьогодні познайомимося, називається знаходження координат середини відрізка. Нехай маємо певний відрізок А Б і відомі координати кінців цього відрізка. Позначимо їх ікс один, ігрек один, ікс два, ігрек два. Необхідно знайти координати середини відрізка. Я продовжу трошки тут вісь. Знайти координати середини відрізка. Ну, умовно кажучи, нехай це буде точка С з координатами ікс, ігрек. Отже, як саме пов'язані координати середини відрізка з координатами початка і кінця? Давайте проведемо з точки А, С і Б перпендикуляри до осі абсцис. Ми знаємо, що якщо прямі, дві прямі перпендикулярні до третьої прямої, то вони будуть паралельні між собою. Але е, цим ми скористаємось трошки далі. А е, наразі давайте подивимось, які координати має ось ця точка. Очевидно, абсциса тут ікс один також. Які координати має ця точка? Ми їх шукаємо. Це буде оця шукана координата х. І яка координата? Це я абсциси записую, а ординати тут нулі, очевидно. Яка координата абсциса ось цієї точки абсциса буде ікс два.
Значить, для того, щоб знайти координати точки С, нам необхідно фактично знайти координат, ось оцю координату, і, очевидно, потім аналогічно на осі ординат знайти. Давайте подивимось, як же знайти ось оце число. Власне кажучи, ми бачимо, що ось ця координата відповідає довжині ось цього відрізка. Давайте знайдемо довжину відрізка ікс один, ікс два. ікс один, ікс два, очевидно, буде дорівнювати ось довжині цього відрізка мінус довжину цього відрізка. Це буде ікс два відняти ікс один. Це довжина ось цього відрізка. А яка довжина ось цього відрізка? Очевидно, поділити навпіл. Отже, довжина відрізка ікс один, ікс два дорівнює ікс два мінус ікс один поділити навпіл. А яка довжина ось цього відрізка? Очевидно, ось оцей відрізок додати ось оцей відрізок. Зазвичай почат, оця точка називається початок координати, позначають тут буквою О. Отже, довжина відрізка О Х буде дорівнювати довжині О ікс один додати ікс один, ікс два. Ось таким чином. І ми бачимо, що якщо ми О ікс один, а довжина О ікс один, вона й дорівнює ікс один. Довжина ікс один, ікс два дорівнює ось цьому дробу. Додати ікс два відняти ікс один поділити на два. Переводимо до спільного знаменника і ми отримуємо два ікс один додати ікс два відняти ікс один поділити на двійку. два ікс один відняти ікс один, очевидно, буде ікс один, додати ікс два поділити на два. Отже, що ми знайшли? Ми знайшли довжину ось оцього відрізка. А значить, і ось оця координата, вона співпадає численно з довжиною цього відрізка. Отже, ми можемо сказати, що абсциса ось цієї точки дорівнює, ми знайшли ікс один додати ікс два поділити на два. Аналогічно можна знайти ординату ось цієї точки. А можна знайти ще легше. Давайте подивимось. Справа в тому, що ось оця фігура у нас, очевидно, трапеція, бо в неї ось ці дві сторони паралельні між собою. А відрізок С Я тут не поставив букву, нехай X або там C M, середня лінія цієї трапеції. А ми знаємо, що довжина середньої лінії дорівнює півсумі основ трапеції. Довжина ось цієї основи, очевидно, співпадає з ординатою цієї точки і дорівнює ігрек один. Довжина ось цієї основи співпадає з ординатою цієї точки і дорівнює ігрек два. Отже, довжина середньої лінії, а фактично це ось довжина цього відрізка, і вона співпадає з ось цією координатою, тобто з ординатою точки С, буде дорівнювати півсумі основ поділити на два. Це з властивостей середньої лінії трапеції. Ось оці дві формули, вони відображають координати середини відрізка, якщо відомі його кінці. Як же використовуються ці формули? Їх можна по-різному використовувати. Ну, саме проста задача буде, коли відомі координати двох кінців відрізка, скажімо, нехай буде два, три і чотири, п'ять. І необхідно знайти координати середини відрізка. Позначимо їх X, Y. Очевидно, координата X буде дорівнювати два додати чотири поділити навпіл. І координата, друга координата цієї точки буде дорівнювати три додати п'ять поділити навпіл. Трошки складніше буде, якщо будуть від'ємні числа. Ну, наприклад, ось тут буде від'ємне число, ось тут число. Ну, давайте запишемо тоді. Х буде дорівнювати два додати чотири поділити на два. Це буде дорівнювати шість на два – три. І y координата або ордината буде дорівнювати мінус три, додати мінус п'ять, поділити на два, і це мінус вісім поділити на два, мінус чотири. Ось так знаходяться координати середини. Трошки складніша задача, якщо координати середини відрізка відомі. А саме, нехай буде відомі координати одного кінця, нехай буде нуль, один. Координати середини і знайти координати другого кінця відрізка. Ми їх позначимо як X, Y.
В п'ять же можна скористатися ось цими формулами. А саме, якщо додати абсцису цієї точки до абсциси цієї точки і поділити навпіл, то ми маємо отримати абсцису ось цієї точки. Це і запишемо. нуль додати х поділити на двійку дорівнює чотири. І ми отримали таке собі нескладне рівняння, яке можна досить легко розв'язати. Ну, нуль додати х буде х, домножимо обидві частини на двійку, або, скажімо так, х дорівнює чотири помножити на два, х дорівнює вісім. Отже, абсциса ось цієї точки знайдена. Аналогічно скористаємось формулою для знаходження ординати, а саме y один додати y два. Це у нас буде одиниця додати ось оцей y. один додати y і поділити на двійку. І це має дорівнювати ось цьому числу, тобто п'ятірці. п'ять же домножимо на двійку, щоб знайти один додати y. один додати y буде дорівнювати десять, звідкіля y буде дорівнювати дев'ять. Значить, координати точки Б шукані будуть у нас вісім і дев'ять. Таким чином ми скористалися формулами для знаходження координат середини відрізка у випадку, коли самі ці координати відомі, а необхідно знайти координати одного з кінців. Тут стер. Давайте ще подивимось одну задачу, і потім більш детально про задачі, які виникають, будемо говорити на занятті номер три, коли познайомимося ще з однією формулою. Задача така. Є паралограм. Координата А має, вершина А має координати один, один, вершина Б має координати три, чотири і вершина С має координати сім, чотири. Необхідно знайти координати вершини Д. Для того, щоб знайти координати четвертої вершини, згадаємо таку властивість паралограма, що діагоналі паралограма точкою перетину поділяються навпіл. Отже, якщо ми проведемо наразі діагоналі паралограма, позначимо точку О, точку перетину діагонали, то, очевидно, точка О є серединою відрізка А С. Але ж точка О є серединою і відрізка Б Д, Що це означає? Це означає, що ми можемо знайти спочатку точку О як середина відрізка А С. Власне кажучи, ці обчислення можна зробити усно. Необхідно абсцису цієї точки додати до абсциси цієї точки. Буде один додати сім, вісім і поділити на двійку чотири. Аналогічно з ординатами один додати чотири буде п'ять і поділити навпіл два з половиною, дві цілих п'ять десятих. Отже, координати точки О знайдені. Тепер, користуючись цими формулами, ми можемо сказати, що три додати х поділити навпіл має дорівнювати четвірці. три додати х поділити на двійку дорівнює чотири. Домножаємо на двійку, отримуємо три додати х дорівнює вісім, звідси х дорівнює п'ять. Це абсциса, ордината. чотири додати y поділити навпіл дорівнює дві цілих п'ять десятих. Опять же домножаємо на двійку, чотири додати y дорівнює п'ять, звідкіля y дорівнює один. Отже, координати точки D, які ми шукали в даній задачі, п'ять і один. На наступному занятті ми познайомимося ще з однією задачею в координатах, називається знаходження довжини відрізка. Дякую за увагу, на все добре.